Про перемогу у війні говорив і у своїй проповіді глава греко-католицької церкви блаженніший Святослав. Люди молилися за мир в Україні, припинення кровопролиття, за бійців АТО та переселенців. Під ранок освятили пасхальні кошики. Дехто приготував їх по два – для рідних та для вояків. Олеся Варламова далі.
У Патріаршому соборі Воскресіння Христового на нічній літургії сотні людей, як і зазвичай, ідуть родинами із дітьми. Щоб освятити пасхального кошика, Михайлик чекав майже до 4-ї ранку. Хлопчик каже, паску купив тато, а крашенки допомагав фарбувати мамі сам.
Тут есть голубой, желтый, зеленый, фиолетовый и белый где-то был. Все съедаю.
Пасху в родині святкують двічі, розповів батько хлопчика, бо він католик, а дружина православна, але молитва в них за одне.
Надіємося, що буде краще, як сьогодення.
Іван з дівчиною принесли для освячення два кошики – один для себе, другий – для воїнів у зону АТО.
Там же воєнні теж хочуть відчути радість свято пасхальне. Ангела-хоронителя всім воєнним на фронті. Смачної Пасхи вам, хлопці.
Цьогорічне святкування Великодня є особливим, сказав у своїй проповіді блаженніший Святослав. З одного боку – радість Воскресіння, з другого – смуток війни, втрачені життя та домівки.
Христос воскрес і воскресне Україна. Святкувати Пасху під час війни означає, перш за все, у воскреслому нашому Спасителю бачити нашу перемогу. Я бажаю усім синам і донькам України, усім віруючим християнам миру, благополуччя, всякого добра.
Саме найкраще – це мир.
Олеся Варламова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.